Вітаю, друзі! Сьогоднішній тест по нарізанню каната завершено. Е, давайте я отак от швиденько пройдуся. Е, значить, нагадаю, канат різався, він там під тридцять там, чи двадцять вісім, здається, товщиною. Е, це каболка, в, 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 ну, коротше, для, е, це не каналізаційна, як це, водо-, водопроводна, типа. Е, вона там промащена якимись бітумами. Класно ріжеться, однорідна, е, піску майже немає, але вона абразивна. Е, нічого, несподіванки ніякої не трапилося. Да? Е, ще опінель, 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 е, карбон, десяточка, був еталоном. Е, тобто суть, е, суть яка? Е, значить, опінелька, е, як еталон, е, порізала п'ятнадцять раз цей канат і все, і перестала різати е, чек. Значить, е, далі е, від ви де Knives, але заточка була е, заводська. Е, ну, в общем, цей ніж, на жаль, на жаль, не порізав, ен шістсот дев'яносто не порізав навіть, ну, два, два різи, коротше, він з першого сів, ну, не ріже. Ну, тобто треба, треба його загострити. Подивимося, я думав, що він поріже, але це, це, да, N, да, ен шістсот дев'яносто. Ну, коротше, треба, треба було загострити його на еталон, це тисяча п'ятсот е, гальваніка. Е, значить, далі, далі від Володимира Петручка е, у виконанні Стаса Скринника, тобто це відбраковка, був дол е, неглибокий там і так далі, а сама сталючка повинна бути непогана, і вона виявилася непогана. Тобто цей е, ніж якутського типу фінішувався на вашиті, е, е, котра поїхала Дімі Лемешку, так що, друже, в тебе шикарна вашита. Коротше, він зробив п'ять еталонів для Х дванадцять. І зауважу, цей ніж пройшов цілий день на природі. Я його там, ну не пам'ятаю, я його підправив чи ні, але на природі він м- різав ще серветку після цілого дня, кучу-кучу м'яса, овочів там і так далі. І е, я його не пам'ятаю, щоб я його е, правив чи правив. Ну, коротше, неважливо, будемо вважати, п'ять еталонів він зробив, і щоб ви розуміли, він ріже далі. Тобто я, я зупинився, тобто він е, цю е, чек, чек, він, він буде ще різати. Тобто в нього там підтупився тільки отут от участок, але я вже давити не хочу, тому що дуже, дуже важко. Значить, далі, від Володимира Петручка е, теж е, руків'я, е, Тут, тут і слісарив, а, а тут, чи, чи тут теж Стас Слісарив. Коротше, у, у, у виконанні Стаса Скринника, а м, ковальська справа від Володимира Петручка Ді сто три. Е, порізав сім впевнених різів, мені дуже сподобалось, як він і сів під, під кінець. Класно. А всю дистанцію він різав просто смачно, класно. Фініш тут чотирнадцять десять, алмаз Гібрид від ка де те у, но треба зауважити, що тут сорок чотири кут, тобто на еталоні тридцять шість кут, а тут сорок чотири. Я робив, тому що це була перша заточка, тонке зведення, і я спочатку роблю тупий кут, він все одно ріже за рахунок геометрії. Я, звісно, спробую, може він на тридцять шість поріже і більше, але, але крайка, крайка стабільна, стабільна, просто що він чек не ріже, а так і по продуктам він ще довго і нудно буде працювати, але ми дивимося, як він підсідає. Значить, далі Elmax, це від Андрія Соломона зборочка, а термічка від Андрія Гаврика Elmax. Да. Здивував мене цей ніж, він мені дуже сподобався. Діма, дякую, що ти прислав на тест. Я прям, ох, я прям кайфую. Настільки він зручний, в мене лапа не маленька, він в мене повністю там занирює, але от сідає прям, прям клас. І він досі ріже, тобто він звідсіля до, до, до радіусної частини, отут от він підсів, але все одно прорізає якось, так що я йому ще еталон там набавлю, тому що е, ну, це по відчуттям, тобто це вже це ще підсів, но не, но не сів. Так що отут вісім еталонів я поставлю, сім, сім впевнено порізав. Е, і виходить, що від е, тих же ві джі Knives ка триста дев'яносто, е, теж в ламінації, видно, не видно як. Ну, коротше, хто хоче, той е, знайдіть. Е, я гострив їх ножі, тут, тут здається, ну, мабуть, мабуть, гаврика, да, а тут, а тут підпис ен шістсот дев'яносто, да. Е, значить, е, получається, що порізав одинадцять, здається, еталонів. Но я б йому поставив би тринадцять десь еталонів, тому що він ще, ще ріже. Да, під, підкусує, але, але ріже. Ну, дванадцять точно впевнено еталонів можна, можна поставити, щоб там без, без авансів. Тут же задача не, не натягувати сову на глобус. Тут розуміння, ха дванадцять ріже, ріже, впевнений нормальний варіант е, своїх грошей ця сталь коштує, правиться легко і так далі. Там ді сто три, е, гарна порошкова українська сталючка. Е, різ сподобався у ді сто три більше усіх. От на, настільки смачний, хрусткий, класний, шикарний різ, е, просто по, по різу п'ять, п'ять балів. По прорізанню е, такий, ну, видно, що це такий, е, не, не ржавочка ріже така, тип, типа як ха дванадцять, тільки, е, тільки на, на максималочках. Ну, понятно, що це Elmax. Ну, ка триста дев'яносто просто, просто монстр. Бере і ріже. Е, я ще й на початку тесту е, ну, трошки жалів, намагався не, не тиснути вагою, бо переймався за крайку, а на таких сталях можна за крайку не перейматися. Монстр просто супер. Мені не дуже сподобалася ергономіка ручки. Як завжди, висловлюю свою думку незалежно від імені, там, марки сталі там, і так далі. Кажу, як є. Да? Тут мені не сподобалася ручка. Е, вроді така здорова, а ну, різати не дуже зручно. От, от якісь Мілкі моменти, там бутилочку би більше, посадочне би місце сюди. Ну, коротше, не знаю, не для мене, не для моєї руки. Кому сідає в руку, просто п'ять балів. Мені по посадці сподобався цей малючок. Понятна справа, тут Стас ручку виконав, прям, ну, це, це під мене, тут все добре, я прям чик-чик-чик-чик і погнав. Це, це, це мій ніж е- і по духу, <laughs> і під руку. А це якутік, кухонничок, класно теж Стас звів, але якутами незручно такі операції робити. Треба було лівою, звісно, рукою взяти, але незручно було е- знімати. Ну, якутами силові такі вправи, вони більш для стругання. Ну, а цей ніж зручно, тут, тут мені більше, хоча, хоча місця мені все одно не вистачає. Вроді ножі великі, але от якісь пів сантиметра, ну то така справа, я ж кажу, то під руку зроблено, цей, цей зручніше. Цей зручніше, загострю я на наступний тиждень його еталонно, а ці ножі спробую фінішнути природою, наприклад, там турком або тамашантером. Елмакс на ББВшки вже перевірявся, показав там п'ять еталонів, ну, коротше, то можна, можна, можна щось інше спробувати. Ну, коротше, отака от, отака от історія, друзі. Отакий от невеличкий тест. Е... Далі буде, що я вам скажу, мені дуже сподобалось цей канат, прикольний, дійсно показує плюс-мінус витривалість, я згоден з результатами, нічого не передбачуваного, так що, в принципі, можна продовжувати робити висновки, тонші фініші, там, може вони не так будуть актуальні, подивимося, як вони будуть сідати, тому що все ж таки на канаті перевіряється заточка для е, ну, різу м'яса. І, як показала практика, що еталонний ніж там дві-дві з половиною свині розбирає, тобто якщо там К сто дев'яносто там, зробив там одинадцять-дванадцять еталонів, то відповідно там двадцять-двадцять п'ять свиней ним спокійно можна розібрати, якщо буде вправна робота, не по кісткам там і так далі. І це переваги отаких от суперсталей над простими сталями. Так що, а далі, да, вже геометрія, довжина клинка, там якість заточки, бо від заточки теж залежить, хлопці робили тести, приїжджали від нормальних, правильних рукастих заточників, та й самі хлопці гострять, і Рома молодець, все, все розуміє, як це робити, і результати дійсно вражаючі, тому що можна кожний ніж підігнати під ту задачу, яку ти будеш потім виконувати. Тобто в даному випадку це там м'ясо або там ось там банально канат, то заточка робиться під канат. А виходить, що якщо вам треба буде тонкий різ, там нарізати якісь грибочки, помідорчики або там слайсинг якоїсь риби робити, да, там і кутами вже треба гратися, бо тут еталон, ще нагадаю, тридцять шість градусів, тисяча п'ятсот гальваніка Сайтулс на алюмінієвих бланках. Да, і вона показує середні результати по палаті, так що від неї вже можна відштовхуватися, бігти вгору, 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 коротше. Тільки вгору. Все, друзі, всім на зв'язочку, мирного неба, русня, йдіть в сраку, кончені тварі, щоб ви повиздихали всі. Е, так що Коротше, звертайтесь, е, що треба, підскажу, розкажу, треба е, там е, абразиви, з абразивами допоможу і не тільки брусочками, і підскажу, можете присилати, протестую, можете при- присилати ножі, теж буду тестувати, каната зараз м, докуплю і будемо, будемо, будемо тестувати, розбиратися, чиї термічки краще, які сталі краще, які фініші краще, ну і так далі. Так що всім на зв'язку, па-па.